України. Цей день відзначається щорічно двадцять дев'ятого серпня. Тоді ж було започатковано традицію проведення щорічного всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Дякуємо всім, хто доєднався до нашого забігу. Перш за все, прошу вшанувати світлу пам'ять воїнів.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи.